Пішли ми якось недавно з маман до Ірки із новиною про налоги на бездітність. У Ірки ж дітей вообще нема. А до шістдесяти год їй іще маслать і маслать. Дивлюся уважно на Семена. А він робить вигляд, що тут е, ні до чого. Із нього вообще налога не братимуть. Ну що, Семенчику, каже Ірка, починаємо демографію покращувати от сьогодні, бо з нашим доходом і їхніми налогами нам не по путі. За бомжами черевики будем доношувати, так що давай. В цей момент Семенчик попитався злитись з ландшафтом і здриснуть в тюбік. Ну, поняв, що попитка неудачна. А тут ще й маман підкинула новину, що якийсь спортсмен заключив із своєю коханою контракт про щоденний кекс. І якщо день пропустив, то завтра буде два рази. Ірка, як досвідчений продавець, бігом висчитала, що Семенчик їй дев'ятнадцять раз. Це тільки за прошлий місяць должен. А що вже казать за цей? Що случилось, Семенчик? Чого морда заплісняла? Тут різко посипались обіцянки підгорнуть усю картоплю, прошарувати гарбузи, три роки самому тикать цибулю і часник на зиму, і весною навіть. Але Ірка була непреклонна в цьому питанні. Надо, знач надо, всьо, крапка. Тим паче, якщо я піду в декрет, ото будеш ти точно ту цибулю тикать. А зараз також треба тикать, но не цибулю. Ех, із сінокосу Семенчик вертався окружними путями і прийшов ближче до десятої вечора, в надіжді, що Ірка вже спить. Судячи із воплів із сусідського двору, там тоже хтось когось обнаружив і яростно підвищував народжуваність. Почувши всі ці страдання і мучення, Семенчик втратив свідомість. Мабуть, притворився, зараза така. Так що, Ірко, іди скористайся моментом. А що ж, треба ж поліпшувати демографію в країні.